Людина, що пройшла шлях від звичайного селянського хлопчика до ректора тодішнього Слов'янського інституту.
Пасов Алексей Егорович, первый секретарь партии, министерства были, только вместил.
Олексій Хворостянов завітав до Альма-Матер у свій ювілей.
Это очень интересно.
Ветеран Великої вітчизняної війни, кандидат історичних наук, доцент, відмінник народної освіти. Ось неповний перелік досягнень за 90 років життя. Саме сьогодні в актовій залі початфаку у теплій атмосфері поздоровили корифея вітчизняної науки.
90 років. Ну, я навіть не уявляю, людина в 90 років ще хоче працювати, дає поради, втручається в життя університету з добрими намірами.
Наразі викладачі та студенти оцінили величезний вклад Олексія Хворостянова у розвиток університету, бо саме під його керівництвом були відкриті нові кафедри і факультети, що дало змогу збільшити кількість викладачів та студентів. Та і стиль керівництва ректора був вельми демократичний.
Це був керівник від Бога, це був керівник вдумливий, це був керівник, який турбувався про весь колектив і турбувався про кожного з нас.
Всегда было тепло, уютно, все аудитории работали, было много студентов, и всегда была какая-то атмосфера творчества.
Втім, одним з головних внесків до розвитку навчального закладу було будівництво головного корпусу сьогоднішнього університету. Це забезпечило необхідні умови для науково-методичної роботи. Новий гуртожиток та сучасна будівля дозволили зробити крок до статусу університету.
С этого момента, как корпус вступил в строй, ну, как говорят, открылось новое дыхание. Представьте себе вот такое здание на 1200 мест. И после той тесноты, неудобств, трудностей мы перешли в такой шикарный корпус. У каждого кабинет, у каждого <laughs> лаборатории. Мне приятно, что наш коллектив – это не только моя заслуга. Конечно, и заслуга коллектива, особенно некоторых преподавателей, проректоров и деканов, которые вложили свой вклад. Вот, и началось новое дыхание так университета. А без этого корпуса, конечно, университета никакого не было.
Теплі слова від колишніх колег та студентів, авторська хореографія та пісні – все це подарували Олексію Хворостянову молоді таланти факультету підготовки вчителів початкових класів. Незважаючи на заслужений відпочинок, молоде покоління знає не з чуток про діяльність вченого. Для студентів велика честь виступати перед тим, хто поклав багато зусиль на розвиток університету.
Нужно не забывать о том, что Алексей Филиппович дал очень много и для студентов, и для преподавателей, и факультета, и нашего университета, и, конечно же, Славянского института.
Очень знаменитый, особенно в нашем университете. Его знают и сейчас, первый курс знает, те, кто будут поступать, его все знают.
В мире много пожеланий, их всех не перечесть. Я его просто поздравляю, люблю таким, каким он есть.